Привіт! Сьогоднішнє відео буде дуже нетиповим для мене, тому що я ніколи не робила відео без жодної підготовки, без жодного сценарію. І це усе тому, що у нас сьогодні буде розпаковка.
Dun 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 dun.
Це посилка з YESSTYLE. Я про нього вже дуже багато разів розповідала. І, по-перше, це не реклама, тому що мені ніхто не платить за жодне моє відео. На секундочку. І тому це буде просто банальна розпаковка, тому що я сама дуже люблю дивитися розпаковки, і я вирішила зробити таку для вас. Тож напишіть у коментарях, чи ви любите дивитися розпаковки. Якщо так, то, можливо, ми будемо раз на місяць додавати якусь розпаковку. Так що подумайте і напишіть у коментарях, тому що ваші коментарі мене надихають. І я дуже дякую усім дівчатам, усім хлопцям, хто писав коментарі під минулим відео, тому що ваші коментарі мене надихають і вони допомагають просуванню каналу, відео, тому що це дійсно, як сказати, дякую. І я за це дякую вам. Тому не забувайте написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. І так, я, як бачите, я вже просто не могла витерпіти, щоб не відкрити це все. Роблю різдвяний кофт. Розпаковуємо. Ми готові! Я готова! Розповім швиденько. YESSTYLE, він взагалі дуже класний сайт, тому що там є не тільки корейські продукти, але й японські, тайванські, китайські і типу дуже багато різних продуктів. І там ціни набагато дешевші, ніж у перепу... перепупників. Перепупників. Перепукни... Спасибо. Перекупників. І а, у мене є promo code, він з'явиться на екрані, десь у якійсь з сторін. По ньому ви можете отримати п'ять відсотків додаткових знижки. Тож я вас запрошую, якщо вам хочеться, будь ласочка. Е, сайт, наскільки я знаю, не доставляє по Україні, але доставляє по Європі. Коротше, суть у тому, що тут дуже багато прямо дуже нетипових продуктів, прямо супер нетипових, про котрі ви ніколи не чули. О-о-о, аж так? О-о-о. Не будемо дивитися, скільки я витратила грошей. І першим у нас тут лежить ось така олія від Honey. Це японський бренд. І взагалі це просто бестселер не тільки в Японії, але й в Кореї. І я спеціально купила такий рефіл, тому що я не хотіла купувати додатковий пластик, тому що, наприклад, у мене є баночка від Гізу. Це читається правильно не Джису, а Гізу.
Е, ось це, якби, не типу, гарний ось цей, ви знаєте його. І я подумала, що, слухайте, я його зараз закінчу, і я просто переллю ось цю олію до того дозатора. Нащо мені ось це, ну, типу, ще одне, правильно? Тому я взяла собі ось такий одразу просто рефіл. І плюс це виходить набагато дешевше. Тож, якщо ви, наприклад, хочете замовити якісь шампуні, бальзами, кондиціонери, маски, я вам раджу замовляти просто е, ось такі рефіли, тому що ви можете їх розфасувати по баночках, котрі вам зручні або подобаються. Все, і у вас усе естетично. Ось такий для вас лайфхак. Ну ладно, давайте я його відкрию, понюхаю. Як же воно пахне? Ого! Ну, запах дуже приємний. Я не знаю, що це, але мені дуже сподобався запах. Ну, коротше, дай Бог, щоб воно було класне. О, оце... Коротше, це прямо дуже сильно дивний продукт. Це теж японський продукт. Очищуючий гель для скальпу, тобто для вашої голови. І говорять, що о, ось ця двійка, вони супер класно допомагають для росту волосся. Коротше, це пишеться, що це якийсь accelerator, тобто accelerator – це якби типу підшвидшувач, підскорювач, підсилювач, ну і, мабуть, рісту волосся. Тобто ви повинні на початку очистити шкіру голови ось цим, угу, ось цим cleansing gel, і потім, після того, як ви вже вимили ваше волосся, нанести ось цей акселератор. Коротше, якщо вам цікаво, чи ця штука буде працювати, напишіть мені у коментарях і взагалі дайте мені знати, чи вам цікаво взагалі, як я доглядаю за своїм волоссям. Боже, який крінж. <laughs> Коротше, а реально, напишіть у коментарях, чи вам цікаво, щоб я зробила відео окреме, як я доглядаю за своїм волоссям. Погнали далі! Ось такі у мене два цікаві продукти. Так, ось це мені дали у подарунок від тієї самої фірми. Це у нас ось такий шампунь і кондиціонер. Ну, типу, це просто два пробнички таких, котрі ви можете брати з собою, тому там нічого немає такого прямо. Дякую, приємно. Ось так. Ось це у нас, ви бачите тут ось чотири ось такі штучки. Це магія. Оце усе, то, що ви бачите, це спеціальні такі засоби, котрі допомагають волоссю триматися на місці. Особливо, якщо у вас довго волосся, і ви робите, наприклад, такі зализані хвостики, або ви робите зачіски, або у вас гривка, чолка, я не знаю, це українською, напишіть в коментарях. Це найбільш улюблений засіб мого чоловіка, тому що у нього довго волосся, і він увесь час якби за допомогою ось цих штук зализує волосся назад, і воно тримається дійсно увесь день. Я вам просто отвічаю. Ми перепробували дуже багато вже різних речей, і моєму чоловіку нічого не допомагало. І це найкраще. От я не жартую. Поїхали далі. О!
Догляд за обличчям, поїхали! Значить, це у нас ретинол, тому що мені вже не двадцять, мені вже двадцять сім. Я замовила, якщо ви бачили десь продукти, котрі називаються Reedle Shot, або вони їх пропагують як серуми з мікроіголочками, то це ось це. Тобто, тут, по-перше, ретинол, і ось ці мікроіголочки, вони е, допомагають ретинолу вбиратися в ваш організм набагато швидше. Наскільки я знаю, ось ці іголочки, вони безпечні для вашого організму, і вони не будуть там десь там застоюватися, тобто вони повинні розчинятися. Я пробувала вже від іншої фірми, і мені дійсно дуже сподобалася дія, але вам треба бути дуже обережним, тому що це продукт досить агресивний, і якщо у вас uh, sensitive skin, у вас чутлива, дякую, чутлива шкіра, то вам дійсно треба бути обережним з цим продуктом. Це фірма Celimax, і взагалі у Celimax дуже-дуже класні продукти, вони зроблені для чутливої шкіри. Дуже раджу, особливо мені подобався їх крем і тонер. Просто супер. Нам подобається. Я дуже чекала на це. Так, що у нас далі? Я замовила дуже багато тінтів для губ, але давайте ми їх залишимо трошки на потім. Косметику залишимо на останню, на останню. <laughs> Я її тут відкладу. Боже, як воно... О, як воно гарно виглядає, я не можу. Я маю надію, що кольори будуть дійсно гарні. Так, поїхали тут. Ось знову ж у нас ще один продукт від Celimax або Celimax, я не знаю, як правильно. І це у нас сонцезахисний крем. І я його не буду відкривати зараз, тому що у мене є ще сонцезахисні креми, але я просто люблю... Ем... О, а я це взяла? О, ти глянь, то у нас дуже багато цих сьогодні продуктів від Celimax. Ну ладно, хорошо, добре. Я бачила дуже гарні відгуки на цей сонцезахисний крем. Я завжди користуюся сонцезахисним кремом. Неважливо, чи це зима, чи це осінь. Завжди у нас має бути сонцезахисний крем. Запам'ятайте, хочете гарну шкіру у віці п'ятдесят плюс, сорок плюс, будь ласка, це ваш найкращий друг. Якщо ви не дивилися відео, там, де я розповідаю про сонцезахисні крема, будь ласка, переходьте за посиланням. Я там дуже багато розповідаю чого цікавого. Ну, так, так, може ви навіть такої інформації і не чули. Погнали далі. Ой, оце дуже дивний продукт, але його я покажу потім. <laughs> Так, це... Ой, яке гарне. Та ви що? Оце у нас тонер, знову ж від Celimax. Я теж бачила на нього дуже класні відгуки.
Показую вам сюди і розповідаю вам про нього. Цей тонер, він такий трошки більш щільний, він такий білий, і він повинен восстановлювати бар'єр шкіри. І плюс він пасує ідеально для чутливої та сухої шкіри. Я нічого вам не раджу, я просто вам говорю, тому що ем, я користувалася цією фірмою, не цим тонером, але цією фірмою, і мені дуже подобалися продукти від них. Далі у нас наступний знову сонцезахисний крем, і це від фірми Tocobo. І цей, до речі, сонцезахисний крем, він повинен бути зеленого кольору, тобто, коли я буду наносити його на обличчя, він повинен трошки згладжувати мої почервоніння. Я маю надію, що я їми скоро займуся, і у мене буде класний, ровний, рівний тон обличчя. Помолимося за все. <laughs> І взагалі Tocobo теж дуже класна фірма, і у них інший сонцезахисний крем, котрий я, до речі, показувала в знову ж відео про сонцезахисні креми, де я теж давала дуже класні поради, які сонцезахисні креми вибрати від дешевих до дорогих. Да-да. Е, і там була голуба версія, і він дійсно, дійсно дуже класний. І якщо цей такий самий класний, як той голубий, то я буду дуже рада. Так, це, ну, знаєте, всі ми дівчата, у усіх у нас приходять гості раз на місяць, і у нас усіх іноді бувають якісь прищі або герпес, або щось там ще. Це не працює на герпес, але це у нас дуже класні японські патчі на прищі, котрі теж мали дуже-дуже багато оцінок, дуже багато рейтингу високого. І я вирішила спробувати. І якщо це класна, дійсна штука, тому що японські продукти мене просто кожного разу дивують своєю якістю. От я вам не жартую. Єдине, що мені не подобається, от корейські продукти, вони дуже гарно виглядають, вони елегантно зроблені, у них дуже гарні пакування. А, блін, японські, ну трошки не усе, у них дуже класне пакування. Це єдине, що мене просто зупиняє перед скуповуванням японських продуктів. Я не жартую. У нас залишилося не дуже багато речей, але вони дуже-дуже-дуже-дуже прикольні. Так, оцю масочку я вже знаю, я вже її замовлювала, і це класна дійсно маска. І взагалі зверніть увагу на ось цю добавку, це називається глютатіон. Дуже класна ця добавка, вона поговорює, що вона типу якби омолоджує наше тіло. А, але я не знаю, скільки вона омолоджує тіло, але як маска, ось ця штука і ця фірма непогана, працює дійсно класно. Відкладаємо. У нас на черзі ось така масочка. До речі, треба було її відкрити все-таки трошки раніше і нанести, тому що я сьогодні якась дуже припухша.
Ну, буває. І це охолоджуюча маска. Тут набір з чотирьох масочок від Numbuzin. І ця маска, вона допомагає вам позбавитися набряків. Тож, якщо ви, наприклад, після якоїсь класної вечірки прокинулися вранці, як ніби вас покусали бджоли, то ось ця маска повинна вас врятувати. Тому я її взяла, тому що, ну, знаєте, різдвяний е, і новорічний сезон наближаються, бджоли теж наближаються. Тому я себе забезпечила ось такими масочками. Подивимося, як вони працюють. Якщо дійсно класно, я вам одразу скажу. Останній продукт з таких недекоративних – це ось такий, я не знаю, що це. Если бы мы знали, что это. Очень, очень страшно. Если бы мы знали. Короче, ви знаєте ось це мем, да? Оце, оце я, ось ця фігня. Тому що я побачила ось цю штуку у корейських блогерів, а точніше як, вони розповідали це усе англійською мовою, але вони намагаються просувати корейську, азіатську взагалі культуру, і вони розповідали про ось ці продукти, взагалі про ось цю всю серію. Серія називається Foodology, і це один з найбільш популярних продуктів серед поп-айдолів в Кореї. Тому що, ну, ви знаєте, що у них дуже сильні стандарти краси, і дівчата повинні бути дуже-дуже худі. І вони дійсно прямо дуже сильно заморочуються з цим. І для мене це трошки тригерна тема, тому що у мене було ем, ер ха пе, анорексія, булімія ось цю супроводжуюча. Але я зараз наразі знаходжуся у ремісії, і я розумію, що я хочу трошки скинути вагу, і не то, що я типу, о, я така купила ось це, і я буду скидувати швидко вагу. Ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу до цього підійти дуже раціонально, я вам не буду це радити, тому що як вони це позиціонують? Вони позиціонують це як м, добавку харчову, котра буде допомагати вашому організму перетравлювати вуглеводи, але щоб ці вуглеводи не йшли у е, жирову тканину. Ось як вони це позиціонують. Тобто це буде допомагати вам трошки підтримувати вагу або навпаки її скинути. Я не хочу е, далі ж радити це, тому що я не знаю, як воно буде впливати на організм, але я люблю експерименти, тому я це купила. Клас! Ну, типу, я не буду радити і показую цю херню. Ну, типу, логіка! Тому це повинні бути ем, по ідеї health supplement, ну вони так це називають.
Коротше, подивимось, подивимось, як це взагалі буде. Якщо вам цікаво почути мою історію про ер ха пе, як я з цього виходила, як я з цим, ну, не можу сказати, що боролася, але більше ем, лікувала, то напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вам це цікаво, то я, можливо, подумаю, чи зробити мені таке відео. Мені буде дуже приємно почути дійсно, дійсно, дійсно ваші думки. І переходимо до останнього розділу, і це у нас косметика. Да. Ось це, ось це, ось це, ось це бальзам, котрий я показувала в фаворитах осені. І, дівчата, це просто топовий бальзам. Переходьте, будь ласка, на моє ось це останнє відео. Я розповідаю про ось цей бальзам, і не тільки про ось цей бальзам, там дуже багато чого цікавого, тож я вам дуже сильно раджу туди перейти. І, якщо хочете, там і подивитись. Все. Коротше, дуже класний бальзам, як бачите, я його дуже сильно люблю, тому я його замовила другий раз. Далі. Ух ти, це дуже гарно. Ось така фірма. Я не знаю, як правильно називається. Чи це Wake Make, чи це Wakemake. <laughs> Ви знаєте, що корейський макіяж, він дуже-дуже натуральний, він дуже легкий, у них дуже легкі текстури. І я помітила, що дійсно у європейських брендів дуже складно знайти холодний, правильний, скульптуруючий відтінок. Тому саме я пішла на сайт YesStyle і намагалася там знайти ось це. У-у-у. Нам, нам це подобається. Нам це дуже подобається. Так, ану швидко. Я просто його відкрию і гля... О! Це то, що треба. О, але воно таке світле. Ну, цього я не очікувала. О, ідеально! Вау! Слухайте. Слухайте, я задоволена. Вау! Дуже гарно. Дуже, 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 дуже гарно. О, вона прямо така, ну, типу, воно прямо нейтральне, воно не сіре, воно прямо ідеальне. У-у-у. Ось це тінти, котрі я дуже сильно хотіла. Я вам не буду зараз їх показувати на губах, тому що у мене герпес. М, вибачайте, але дуже хотілося зробити розпаковку. Значить, показую. М-м. Це називається фірма Лака. І це відтінок сто три Humming. М-м. Це дуже мило. Я вам скажу чесно, я очікувала, що якість буде трошки краща, але все одно виглядає дуже симпатично. Я вам скажу, колір, дивимось на колір. Так. О, о.
Ну, слухайте, можливо, щось гарне з цього і вийде. Воно повинно бути прямо таке водянисте. Я не можу сказати, що прямо мій колір, але, в принципі, дуже непоганий. Мені здається, що щось з нього і може бути. Подивимось. Маю надію, що я не буду... Пахне симпатично. Що я не буду розчарована або віддавати ось цей... Але я хотіла трошки інший колір, якщо чесно. Я трошки... Не, не, не прямо сильно розчарована, але хотілося трошки інше. Ось це мені прямо дуже подобається, як воно виглядає. І мені здається, що знову це буде трошки інший колір від того, що я очікувала. Тому що я хотіла такі більш натуральні, такі більш бежеві, але принаймні я знаю, що ось цей буде класно працювати. О, гляньте! О, то це ж... О-о. Оце реакції, звісно. Дуже гарно, дуже гарно. Ну, давайте помолимось. Останній продукт, щоб він був гарний. Це топ-продукт, топ-тінт серед кореанців. Кореанців, корейців. Sorry, sorry. Так, ми його відкрили. Дивимось. О, да! М, угу. О, так. О, який він приємний. О! Я тепер розумію, чому він топ-продукт. Але він знову ж, він такий більш у фіолетову сторону. Пахне, до речі, так само, як той минулий. У них трошки різні підтони, але дуже гарно. Якщо вам сподобалася така розпаковка, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Там дуже багато я вас спровокувала на коментарі. Не забувайте їх писати. Якщо ви їх не написали, напишіть зараз. Але мені дійсно буде дуже приємно почитати ваші коментарі. І, будь ласочка, підписуйтеся на канал, тому що тут буде дуже багато класних, крутих відео. Якщо у вас є теми, на котрі ви хочете почути, побачити мої відео, будь ласка, я вас запрошую у коментарі. І до зустрічей! Бізу!